Талановиті діти нашої громади разом зі своїми педагогами та батьками зібрались в Палаці культури, де нагороджували лауреатів різноманітних мистецьких конкурсів. Усміхнені і схвильовані, приємно вражені увагою та сповнені гордості та віри у власні сили. Юні таланти з нетерпіннями чекали на вручення відзнак, а потім щиро ділились своїми яскравими емоціями з нашими журналістами.
В Палаці культури людно. Тут зібрались усміхнені діти і їх горді педагоги та батьки. 30 травня пройшла чергова мистецька рейтингова акція під назвою «Овація». Серед учасників хвилюючої святкової події учні різних мистецьких шкіл, лауреати конкурсів, в тому числі і міжнародних, а також усі, хто старанно розвиває та вдосконалює свої таланти. До нагородження за особисті здобутки в тих чи інших мистецьких напрямках були запрошені учні і творчі колективи мистецьких шкіл нашої громади. Цьогоріч почесні дипломи вручили відразу 24 обдарованим дітям, які стали переможцями рейтингу.
Ми брали участь в багатьох конкурсах в різних країнах, в різних містах України. Нещодавно відвідали Литву, Латвію, також Польщу. Ну і загалом було дуже багато країн, в яких ми були.
Мені тут дуже подобається, дуже гарно, тут дуже класно. Мені особливо дуже подобається виставка. Ну, тут дуже добре.
А як давно ти співаєш?
Ну, вже десь на Волинянах я 3 роки.
Відзнаки дітям вручив луцький міський голова, який привітав учнів та викладачів за неабиякі досягнення попри важкі часи для нашої країни.
Подякувати усім і привітати нас з тим, що, не дивлячись на всі труднощі життя в період воєнного стану, у нас все ж таки відбувається наша традиційна багаторічна мистецька акція «Овація». І продовжувати наші традиції, продовжувати заохочувати діток талановитих і нагадувати нам про те, що мистецтво відіграє надзвичайно велику роль в житті кожного з нас, є дуже важливо. Я хочу подякувати нашим талановитим діткам за їхні старання, за їхню дисципліну, за те, що вони, не дивлячись на важке емоційне життя сьогодення, вони продовжують займатися мистецтвом, вони продовжують представляти наше місто, Волинську область, Україну на різноманітних конкурсах, як загальноукраїнських, так і міжнародних, і роблять це гідно і з гарними результатами.
Після нагородження юні таланти з захопленням розповідають, як багато встигли вже досягнути і скільки планів та звершень у них ще попереду.
О, ну мені дуже подобаються взагалі будь-які концерти. Я рада, коли я в них приймаю участь. Мені дуже це подобається. І я не тільки в музиці, я дуже добре танцюю в танцях, малюю також. Я вчу англійську, в мене багато чого. І в мене по танцям дуже багато грамот і медалей.
Я займаюся вокалом вже 9 років приблизно. Професійно я лауреатка багатьох конкурсів, таких як «Співай за мрію» я перемагала у конкурсі. От, була переможницею всеукраїнських конкурсів. От, виступала на благодійних концертах.
А також діляться враженнями від влаштованого для них свята.
Мені дуже сподобався захід цей, і мені дуже було приємно виходити на сцену, і коли мене нагороджували.
Важливим подарунком для шкіл мистецького розвитку стала новина від Луцького міського голови про те, що за кошти місцевого бюджету понад 100 дітей в супроводі викладачів матимуть змогу відвідати музей в Устилузі, присвячений натхненній творчості всесвітньо відомого композитора Ігоря Стравінського.
В межах цієї акції ми відзначаємо діток, які проявили себе, напевно, найбільше, які мають дуже гарні результати, відзначаємо їх. Ну і сьогодні таким подарунком це є відвідування музею Ігоря Стравінського для цих діток, які сьогодні відзначені. Тому хочу подякувати всім викладачам, які вкладають, ну, напевно, частинку душі в цих дітей, допомагають їм розкрити свої таланти.
Ми завжди знали, що наші діти найталановитіші, і цього дня лише в цьому в черговий раз переконались. Впевнені, що ці юні таланти й надалі будуть прославляти наше місто та країну, яскраво презентуючи свої мистецькі здібності на усіх сценах світу. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.